Ми знаємо, були хрущовські програми по залісненню непридатних для ведення сільськогосподарського виробництва земель. Тобто садилися ліси. Ну тоді не врахували один аспект. Створювали чисті монокультури. Тобто, як ми бачимо, створювалися чисті соснові культури. А чисті, а чисті насадження, вони в більшості випадків більш уразливі. Через що кажу, от це іменно хвороба старопахотних земель.
Хворобою староорних земель фахівці називають кореневу губку.
В більшості випадків, в дев'яноста відсотків випадків, ця хвороба розповсюджена іменно в насадженнях, які були створені на старопахотних землях.
Баранівське лісомисливське господарство – одне з тих, де ця хвороба найбільше поширилася. Тут вона уразила півтори тисячі гектарів, у Малинському лісгоспі – тисячу, у Народицькому – тисячу чотириста, у Радомишльському лісомисливському господарстві – чотири тисячі триста гектарів.
Тобто староорних, як по-українському, да.
Із загальної площі уражених різними шкідниками ділянок лісу більшу половину – п'ятдесят п'ять відсотків – становить коренева губка, застерігають науковці.
Понад сто років науковці вивчають цю проблему, але вона до кінця не вивчена, а якщо не вивчена, то відповідно і нема ефективних заходів боротьби.
Окрім екологічної шкоди, сосновий паразит призводить до значних економічних втрат.
Ми проводили дослідження у Східному Поліссі, це Новгород-Сіверське і Чернігівське Полісся, на підприємствах лісового господарства. За нашими дослідженнями, тільки по Чернігівській області ми на сьогодні маємо втрати близько двох мільярдів гривень.
У масштабах країни це колосальні суми, адже хвороба невпинно поширюється.
Ми знаходимося в сорок шостому кварталі Баранівського лісництва. В цьому насадженні кілька років тому вже проводився перший прийом рубки, проводилась вибіркова санітарна рубка. Під час цієї вибіркової санітарної рубки були забрані дерева, пошкоджені, всихаючі дерева. Як ми бачимо, хоч, хоч даний прийом пройшов, але як бачимо по насадженню, процес продовжує, як говориться, процес продовжується. В даному насадженні вже, як ми бачимо, повнота насадження дуже сильно падає. А враховуючи те, що згідно інструкції, коли повнота падає.
Дослідники зазначають, шлях порятунку один.
В окремих ділянках не лікувати, а його треба видаляти і садити нове, яке не буде хворіти. Тому що лікування тільки продовжує процес його вимирання, цього насадження.
Наразі фахівці науково-дослідного інституту лісового господарства та агролісомеліорації готують рекомендації щодо заходів з оздоровлення лісу. Власне, їх вже здійснює сама природа.
Тобто іде заміна соснових насаджень на березові осикові, а потім знову назад. А ми повинні це зробити самі.
Тож, поки науковці розробляють свої рекомендації подолання кореневої губки, баранівські лісівники, як і інші їх колеги, вимушені застосовувати очевидні методи – якнайшвидше видаляти хворі дерева та створювати на їх місці нові листяні насадження.
Комплекс робіт. Хочу показати насадження, де дійсно пошкоджене, той результат, який ми добилися вже в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто за створення лісової культури ми дійсно можете переконатися, що ціль і мета лісівників – це створити лісові культури, змінити породу.